Вітаю, підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео на ту ж саму тему про мої кущі винограду і їхню історію. Як вони в мене висаджувалися, як вони до мене попали і як вони в мене зараз розвиваються. Розказую все, як є, без підготовки, без всяких розмальовок і всій красі, як воно є насправді у мене без якихось там фантазій. Тому е, ділюся своїм досвідом, ділюся те, що в мене виходить, що не виходить. А ви, любі підписники, коментуйте, критикуйте, ставте лайки, за що я буду дуже-дуже вдячний. Сьогодні поговоримо про цей кущ винограду, знову ж, з серії того, що висаджувалося е, без досвіду на той час і також без назви, тому що це все куплені кореневласні. І на той час, коли я їх висаджував, то вже е, ну, не переймався тим, який це сорт чи форма, бо задача була посадити, а якщо виживе і виросте, тоді вже, думаю, буду розбиратися. Але то не так просто, як воно, як мені на той час здавалося. Значить, дивіться, що ми тут маємо. Маємо такий кущ, якому не вистачає поживних речовин. Так, так. У мене ці кущі в минулому році зовсім не підживлювалися, в цьому році підживлювалися тільки, підживлювалися тільки по листу і, можливо, <clears throat> якщо все буде добре, підживлю осінню органічними добривами перегноєм. На осінь я планую це все внести добрива і їх підживити. Ну і що ми маємо? Маємо кущ, який був вже викопаний в ямі не метр на метр, а вже пішов простішим способом, просто обкопав лопатою, викопав буром яму, і я цю яму трішки був, ну, додав там трішки добрива і, і все. Ну і, звісно, як завжди, в мене мало місця на ділянці, тому було висаджено в одну яму два кущика. Ось один кущик. Цим кущам вже четвертий сезон, четверте літо, сигналок я не бачу. Ці, ці два кущики були посаджені одночасно, але це також невідомий кущик, зараз я вам показую. Вже навіть якесь чудо встигло верхушку зламати або е, з'їсти. І от воно прокинулося буквально десь три тижні тому. Цей кущ він був е, В минулому році також дав як е, е, ці е, <clears throat> пагін такий один тоненький. І в цьому році вже я думав, що все, забув про цей кущ, але на середині літа вже почав від щось прокидатися, і от воно собі росте, вже хай росте, нічого я чіпати тут не буду, бо тому що поруч вже росте цей е, більш міцний по силі росту кущ, і там вже коренева система точно вже досить і досить е, <clears throat> розгалужена. Тому я вже цей кущик нещасний, який тут вже росте, мучиться, вже хай так росте. Подивимося, що з того буде. Ну ось, а про цей кущ, що вам сказати? Не додивився я. Ось це в минулому році залишив цей рукав і ось цей рукав. Бачите, яка між ними різниця? Я не додивився в минулому році, і унизу на цьому рукаві я ж його підв'язував до першого дроту. Ну і не додивився, і був я, коли підв'язував, забув про дротинку тут. І отут у цьому місці я перед цей, ця дротинка вжилася в цей рукав і постійно перегинала цей, цей рукав, пережимала його. І ось маємо результат на весну. Тут на цьому рукаві не приросту нормального нема. Ну і, і звісно, ну, само собою він хворіє, покажу, як є. Ну, як хворіє, він не хворіє, в мене всі, слава Богу, всі кущики без хвороб, але тут немає приросту і видно, дуже видно, що не, не вистачає йому поживних речовин. Ну, а цей рукав, так як цей був пережатий дротинкою, то цей рукав отримав всі поживні речовини, особливо в цьому е, сезоні. І ось дали такі прирости. І вони вже перейшли, перейшли верхню дріт, і вже я там почав пасинкувати. Це один такий пагін. І, звісно, я получив в цьому році сигналку з цього куща. Тут у мене вийшов жируючий пагін. Це останній е, на рукаві е, пагін, і він е, із-за е, полярності він е, самий вийшов жируючий, тому я в цьому сезоні вирішив його трошки е, зупиняти і залишив дві ось такі сигналки, сигнальні грони. Можливо, хто е, знає, вже розбирається, підкаже, що це за е, сорт у мене, чи гібридна форма. Це вона почала е, закрашуватись.
Ну і, як ви бачите, грона досить е, непогані. Я трохи захищав тут від сонця. Є, звісно, опіки. Ось там, як ви бачите, ось така гронка. Дуже набита. Ой, вже тріска побачив. О, бачите? І тріска вже бачу. Значить, почав, значить, він <clears throat> може тріщати. Ось це його верхня гронка, ось ще така зелена, теж почав зафарбовуватися, і така дуже-дуже набита. Так як я не знав, що це за сорт, це форма, і як з ним працювати, я нічого не нормував. В плані тому, що не, не проріджував грону. Ну і тому маю ось такий результат, як ви бачите. І чи зараз потрібно щось робити, ну, пронормувати, я не знаю, бо ніколи я грона не нормував. Ну, маю на увазі, не нормував самі ці вже готові ягідки. Тому не, не знаю, чи на даному етапі потрібно ось цю красу формувати. Тому, якщо потрібно, підкажіть, ще не пізно. Особливо бачу, ця дуже набита грона. Ось, як ви бачите, і можливо ще можна їй дати кращу форму. Тому підкажіть, якщо так, то я е, це зроблю. І, можливо, ви підкажете, що це таке в мене росте. Ну, в мене на увазі, що це за назва винограду. Я одягнув її в сіточку, бо почав захищати від сонця, але ну, сіточка ця не дуже допомогла. От як я бачу, є опіки. Ось, і я прийшлося притіняти ще додатково листям. Ну, а зараз вже забрав, бо так як вже почало зафарбовуватися, то я думаю, що вже е, притінятися не потрібно. Ну, ось ось така історія в мене цього куща, цих двох кущів, але один пішов і розвивається ого-го, як ви бачите. Оцей жируючий пагін я вже тут чекану не один раз, всі пасинки залишаю. Він тягне. Ну, я розумію, що цей кущ, коренева система добре розвинута, тільки не вистачає поживних речовин. І якщо сигналки будуть ці смачні, воно мені сподобається, то кущ в мене залишиться тут жити. Це вже, звісно, якщо ви бачите, в мене інша локація, де вже є більше простору, вже є яка не яка шпалера, і тут е, цілий день світить на ці кущі, у мене вже сонце. Тут їх вже нічого не обмежує, тому результат вже набагато кращий, ніж попередні кущі, які я вам показував. Тобто ситуація вже е, змінилася.
Але і через те, що я їх не підживлюю, то ось ми маємо таку картину. Так що отака, отака історія з цим кущем. Е, можливо, кажу, повторюсь, мені допоможете ідентифікувати, що це за е, сорт, для того, щоб я собі записав. Ось таке в нього листя. Ну і, і грона ви бачили, які. Ось тут в цьому пагоні здорові листя. Так що ось така ситуація. Все, не буду затягувати ваш час. Коментуйте, критикуйте, не буду вам вдячний. Все, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.